Ну і, друзі, московити аж пищать, аби відновити переговори з нами в Стамбулі. Заступник голови МЗС Росії Галузін заявив, що існують усі умови для розвитку стамбульського треку. Москва готова до продовження прямих переговорів. Проблемою, кажуть, є лише відсутність політичної волі Києва. Ми добре знаємо, про що вони збираються з нами говорити в Стамбулі. Ми вже бачили той меморандум, який пропонував для узгодження з Україною Мединський ще влітку цього року. На тлі цих всіх непростих переговорів коаліція рішучих, охочих, які називають, ще з весни цього року працює над альтернативним мирним планом для України. І от буквально минулого тижня президент України Володимир Зеленський озвучив, що вже за 5-10 днів ми побачимо чернетку мирного плану. Поки що її публічно не представляли, але в мережу її злили, і цей план складається з 12 пунктів. Зокрема, про що в ньому мовиться? Там є два етапи, я хотів би вас детальніше із цим ознайомити. Єдине, що повідомлю, цю чернетку оприлюднили журналісти Європейської служби Радіо Свобода. Перший етап називається припинення вогню та перемир'я. Початок перемир'я – це припинення вогню починається через 24 години після того, як приймуть цей план, але чи приймуть вони, знову ж питання поки що відкрите. Другий пункт – це замороження фронту. Лінія фронту буде заморожена на тих рубежах, на яких вона перебувала на момент початку припинення вогню. Наступний план, друзі, це моніторинг. Контроль за припиненням вогню розпочнеться негайно під керівництвом Сполучених Штатів Америки з використанням супутників, дронів та інших технологічних засобів. Дійсно, свого часу США про це говорили і Трамп на це натякав. Наступний пункт – режим ненападу. На час припинення вогню Україна і Росія не будуть атакувати одна одну або намагатися відвоювати нові території. І ще один дуже цікавий пункт, він, звісно, ще не один, я інший вам назву, це Запорізька атомна електростанція. Пропонується передати електростанцію третій стороні та розпочати переговори про повернення її під контроль України. Далі у плані мовиться про побудову довіри та зняття санкцій. Передбачається вжиття заходів з побудови довіри, а саме скасування окремих символічних санкцій проти Росії після того, як припинення вогню протриває узгоджену кількість днів. Яка це кількість днів, журналісти не повідомляють. І далі ще один цікавий дуже план, як на мене, контраверсійний. Я, до речі, друзі, сьогодні цей план буду обговорювати зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Там будуть звучати різні думки і коментарі з приводу зараз мною озвученого, тому перевірте свої підписки і слідкуйте за виходом нових відео тут на каналі. Повернення Росії, так називається цей пункт. Росію планують знову прийняти до міжнародних організацій, з яких її виключили. На жаль, Європа не говорить про те, що треба Росію карати. Рада миру під головуванням Трампа, так зветься ще один пункт. Під час перемир'я має бути створена Рада миру під головуванням Дональда Трампа для нагляду за виконанням остаточного мирного плану. Особисто вважаю цей пункт абсолютно провальним. Дональд Трамп цього робити не буде.
Він не буде обтяжувати себе якимись додатковими зобов'язаннями. Йому головне, щоб припинили стріляти, а далі європейці розбирайтесь. Ну і тепер другий етап, друзі. Мирні переговори та відбудова, так він зветься. Остаточна лінія контакту. Пункт наступний. Безпосередньо на мирних переговорах, йдеться в цьому пункті, буде обговорено питання щодо остаточної лінії контакту, яка залишатиметься чинною доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Це передбачатиме створення зон безпеки навколо лінії контакту, де заборонено військову діяльність. Моніторинг зон безпеки проводитиметься міжнародною комісією. Ну, в тому числі мова тут йдеться і про демілітаризовану зону, проти чого виступав свого часу Зеленський. Гарантії безпеки. Прописано гарантії безпеки, але без конкретики, узагальнено. Культурний діалог навіть передбачено в цьому плані. Початок діалогу на високому рівні між Києвом і Москвою з метою поглиблення взаєморозуміння та поваги до мовного, культурного та релігійного розмаїття. Так говорять у плані в цьому, але, як на мене, це також пункт, який мало реалістичний до виконання, особливо після того, що росіяни зробили з нами вже. Фінансові механізми, і про них пишуть в цьому плані. Передбачають вони створення фонду відбудови України, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. По мірі реалізації плану з Росії будуть поступово знімати санкції. Україна і Росія розпочнуть процес узгодження компенсації за військові збитки за рахунок заморожених активів на Заході. Передбачається механізм, за яким у разі повторного нападу на Україну автоматично будуть застосовувати всі санкції та ізоляційні заходи. План, чесно кажучи, поки що виглядає утопічно, оскільки Росія на нього не пристає, і для того, щоб Росія на нього пристала, там просто треба змінити путінський режим. Тому доцільно було б у першому пункті записати: у випадку зміни режиму на Росії, ліквідації путінського режиму можна говорити про 1, 2, 3. Ну а поки що, ну окей, слідкуємо за тим, що будемо бачити вже з офіційних коментарів, друзі, тому підписуйтеся і на мій телеграм-канал, там інформація з'являється дещо швидше, а посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ну а тепер, друзі, щодо самої Росії. Там нині справді великі проблеми. Так, я знаю, що ви чуєте це з відео, але вечірня новина, яка з'явилася в виданні Moscow News, мені особисто дуже зайшла, сподобалася, я готовий вам її повідомити. Щоб оплатити проекти розвитку економіки, у Росії необхідно почати мобілізацію банківської системи. Про це заявив голова ради директорів компанії «Ренова» мільярдер Віктор Вексберг. Суть заключається в тому, що гроші банків мають бути спрямовані на державні проекти, зокрема щодо технологічного лідерства Росії. Він не уточнив, які саме гроші банківські, чи це прибутки банків, чи вклади фізичних та юридичних осіб. Але я думаю, що мова йде і про одне, і про інше. А це все свідчення того, що путінський режим намагається сформувати зараз в публічній площині дискусію про те, що дійсно можна вилучати гроші з банківського сектору. А про це, друзі, ми тут говорили на каналі ще майже рік тому.